Вітаю вас на моєму каналі Марення Марії. І давайте ми сьогодні зробимо розклад, який присвячено зустрічі весни. Це може бути для когось імболк, це може бути для когось стрітення, це може бути для когось будь-яке свято, яке чудово пов'язано саме з цією датою. Давайте подивимося, що вищі сили, хроніки Акаші будуть нам передавати. Об'являю вищих мастерів, учителей, наставників, щоб вони нам розкрили інформацію стосовно нашої весни, нашого пробудження і які посили вони нам дають. У нас сьогодні дві позиції: зайчик з таким <laughs> блискучим яйцем і така няшка-зайка. Чогось вони сьогодні попросилися в мене. Давайте у нас буде два варіанти, тому що розклад обширний. Можете ви обирати по колодам, можете обирати по цифрам, можете обирати по зайчикам, в кого як зіграє інтуїція. І давайте ми з вами розпочнемо. Хроніки Акаші відкриті. Зайчик номер 1. Можливо, він в когось два. Хто обрав зайчика, обирайте по зайчику. Отже, імболк, стрітення, зустріч весни. Перша позиція – це буде свічка. Друга позиція – це буде земля під снігом. Третя позиція, давайте сюди. Третя позиція – сам сніг. Четверта позиція – сонечко. І слідуща позиція – вода. А також не забуваємо насіння і всходи. Те нове, що має прийти. Перша свічка – символ надії, ресурс цього періоду для тих, хто вибрав позицію номер 1. Ну що ж, друзі, час вже брати відповідальність в свої руки, час вже зрозуміти свою цінність, вже мали ви зорієнтуватися, що саме ви бажаєте, вже всі списки написані, вже всі, в принципі, мрії є, і ви знаєте, що вони є здійснені. Ваша задача залишилася в тому, щоб її почати реалізовувати. Тому на вас покладається, і так як ви тільки зараз на початку У вас має бути ось ця стабільність і, в принципі, символ цього процвітання і весни, розцвітання і весни – це є самодостатність самої себе, вам вже не важлива думка інших людей, тому ви чітко стаєте на свій шлях і прямуєте до своєї мрії, до своєї, когось, можливо, навіть і призначення. Земля під снігом – це те, що поки спить, але проснеться само, тобто сама стихійна сила. І можу сказати, що будь-яка спляча сила, вона може проснутися. І так як це весна, вона проснеться неодмінно. Сьогодні у нас розклад для зайчиків просто суперовий. Чому? Тому що ідущому відкриваються дороги, ідущому йдуть ключики, які вони мають читатися, да, які мають відкриватися. У вас прям ціла лава відкривається. Чомусь мені забажалось шаманський оракул, який вам говорить, що ви мало того, що йдете, у вас ще йде і фізичний розвиток. Тобто у вас достатньо сили, навіть якщо ви там будете втомлені тілом, хоча тіло відгукнеться на вашу енергію діяти, піддасться і вам допоможе. Тепер обмеження. Сніг, слідуща позиція, обмеження. Це те, що варто прийняти, але маєте зрозуміти, що сніг – це лише тимчасовий, він може і він не вічний, і ці обмеження можуть вийти. Ну, по-перше, тут не треба чекати якогось, знаєте, чуда, яке прийде і здійснить всі ваші мрії. Тут варто тримати себе в русі, тут варто тримати себе в справі, тут варто тримати себе в настрої. Ось, і так, це є обмеження. Так, ви поки ще не можете право вредувати. Да? Вам треба покласти сили на те, щоб поки є ось ця хвиля, поки йде річка, починає текти так бурно, можливо, це є звісником того, що ви досягнете свого успіху. Тому тут поки що варто тримати себе в дисципліні і варто тримати себе на плюсах. Далі, сонечко, зовнішня сила, яка допоможе у вирішенні ситуації. Дивіться, <laughs> вам надається все, аби ви були для здійснення мрії, для реалізації себе, для того, щоб все було так, як ви бажаєте. Сонечко вам бажає, вищі сили з вами, і вони вас підтримують в повному обсязі. Тому, <laughs> а тут, напевно, більше говорити нема що. Хіба що я можу дати вам ключик.
Як це сприймати, да, енергетично, як це сприймати з мудрістю. Да? Я на це заслуговувала, я над цим працювала, це те, що мені треба. Всі практики, які я робила, це теж мені це треба. Всі знання, які я получала, це теж все, я, в принципі, це заслужила. І після сонечка, того, як розтане сніг, в нас йде вода, процес, який знесе все минуле із собою. І, а вже ж, забере сніжочок обмеження. Так, <laughs> вода. Ну, тут картинка про те, що не дивлячись на будь-які умови, які можуть статися, і ви маєте розуміти цінність того, що ви маєте. Тобто, щоб не було такого, тому що тут сонечко надає можливість, і тут вам говорять: не розхалажуйся. Пам'ятай, як ти всього цього добилася, і от основні постулати треба тримати, обов'язково зберегти, тому що ми тебе вчили, ми тобі допомагали, а тепер ти маєш це зберегти для того, щоб рухатись далі. Давайте подивимося насіння і всходи, те нове, що з'явиться в вашому житті, і те, що, в принципі, пов'язано із рушійною силою, там, де вам прийдеться працювати далі над своїм проєктом. Іноді буває, робота, вона переходить таку в рутину, але що б ви не робили, робіть це з любов'ю і продовжуйте розширятися, розвиватися, придумувати, робити акції. Тобто тут простір для вашої стабільності, і працюйте обов'язково з любов'ю, як би там не було. Ну що ж, на імболк я вважаю, що досить такі потужні енергії, потужна, да, з благодарністю, бачите? Благодарність, по-перше, до себе, благодарність до, або вдячність до вищих сил і вдячність до людей. Ось так. Тому я вам від щирого серця бажаю вам успіху, натхнення. В принципі, тут і не треба натхнення. Давайте ми візьмемо просто пораду для того, щоб ваша посмішка і очі сяяли, посмішка була ширшою, а очі сяяли ще <laughs> більше і було більше запалу. Ну, по-перше, треба реально практикувати, да, себе для того, щоб ви були в спокої, для того, щоб ви були в рівновазі, насолоджуватись обов'язково тим процесом, який у вас є, і розуміти, де я, що я роблю взагалі і для чого я це роблю. Да? По-перше, вам дають багатство, вам дають, ну, там, добробут, да? Навіть не добробут, а вам трошки дають більше розкоші, ніж у вас є на сьогоднішній день після зими. Ось. І просто розуміти, що я роблю, я получаю, я люблю, я получаю, я люблю те, чим я займаюся. Перший варіант, я вас вітаю, справді класний, класний розклад, класний посил, і, а вже ж я можу сказати, що неймовірні в першу чергу ви. Загубила десь оракул. Ставте свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, а ми переходимо до другого варіанту. У нас друга колода, другий зайчик. Ось так, подивіться, який він, що він нам принесе. Побачимо зараз. Отже, в нас 6 позицій, які нам розкажуть, що нам дасть весна, що нам дасть розцвіт, що нам дасть набухання наших бурульок, бруньок, <laughs> я перепрошую, бруньок. Отже, перша позиція – це свічка. Друга позиція – це земля під снігом. Третя – сніг. Тобто це обмеження. Да? Сніг не пускає. Сніг – це обмеження. Далі сонечко у нас припікає, що нам дасть зовнішня сила в реалізації своїх ідей, дій, кар'єри, любові. Водичка – це бурхлива стихія, яка принесе за собою або, зрозуміло, знесе. Знесе хоча б обмеження. Водичка, далі насіннячко і всходи, які приносять щось нове і те, що з'являється у нас в житті. Перша свічка. Ну, що тут можна ще бажати, да? Якщо ми говоримо про реалізацію, ви розумієте, що ти на щелчок не станеш, ви ні на кого не надієтесь, ви чітко чекаєте, ви з бубном бігаєте над своєю справою, ви її плекаєте, ви над нею чітко працюєте, обмізковуєте і насолоджуєтесь. Тобто те, чого ви, можливо, колись боялися зробити, реалізувати, нарешті почне потрохи проявлятися, принаймні нагадувати собі вам про себе. Земля під снігом. Тобто, друзі, це те, що поки спить, але проснеться само собою обов'язково, коли ви постанете перед питанням, чи варто мені займатися цією справою взагалі, чи не просто це якісь, чи мені далі потопати в прокрастинації, чи, можливо, треба виписати і запитати, чи правда це моє, чи ні.
І тут вам слід просто зробити буде аналіз і буде екзамен, чи варто мені цим займатися і чи варто вищим силам допомагати. Тут лише ваша робота, яка, в принципі, давайте я вам трохи допоможу через карти Таро. Нехай вищі сили вам підкажуть, як справитися з цією стихійною сплячою силою. Іде, певно, розумієте, коли у вас почнеться процес аналізу, да, чи варто цим взагалі займатися, то тут постає питання взагалі, чим я займаюся, те, що мені заважає в реалізації реальної моєї дії. І чому карта місяць? Тому що ви реально берете на себе, от в рюкзак на спину, ви берете, от мені ще це пригодиться, мені ще це пригодиться, мене ще це пригодиться. І врешті-решт ви просто це скинете. Просто треба буде це прийняти, що воно все є, і, можливо, це взяти і обезцінити. Можливо, просто, ну, встати голим і подумати, можливо, мені просто час діяти. Можливо, мені просто час нічого не робити. Хай воно відійде, я на нього подивлюсь збоку, зі сторони і просто зрозумію, що мені треба, що мені не треба, що вже віджило само себе. Сніжочок, обмеження. Які у вас обмеження? Ви не можете по факту. Знаєте, що я тут трохи так дивно. Є лук, да, спис. Так, це пентаклі. Я дуже люблю цей оракул. Угу. Ну, все-таки це мечі. І від того, що все відбувається не так швидко, як ви би бажали, вам трохи для того, щоб ви не несли той рюкзачок, в який ви напхали все і вся, і ви думаєте, що вам знадобиться, не довіряючи самим собі, отут скоріше вас хочуть перевірити, або для вашої стабільності так буде краще, щоб ви могли спокійно реалізовувати себе, да? Для того, щоб ви не згиналися під важкістю ваших думок, ваших додаткових мрій, а чітко зрозуміли себе. Тобто йде, знаєте, як цибулька відкидає зайве, Шелуху свою відкидає, отут йде той самий процес, тому ви не можете рухатись швидко, у вас не йдуть стрімкі і, можливо, йде внутрішній конфлікт. Сонечко, що вам скаже зовнішня сила і як вона допоможе? Ну, як не крути, вони говорять про те, що це твій урок і ти мусиш його пройти. Можливо, вам варто все ж таки побути наодинці, можливо, вам треба прописати, якщо ви любите писати, да? Якщо ви сіли, прописали і залиште, воно має все вкластися в просторі, тому що зовнішня сила, яка має вам допомогти, яка розтопить цей лід, вона все ж таки говорить, я її не пущу чи його, поки вона не подружиться із своїми тараканами, поки вона не зрозуміє. Давайте, як вам це зробити? Тут треба допомогти вам все ж таки. Ну, я не дивлячись на те, що я говорила, що ви там біля своїх ідей бігаєте з бубном, як не смішно, але вам варто залишити цей бубен, все ж таки просто залишити і не дьоргатись. Ви себе самі видьоргуєте так, що потім аж голова може лопнути від таких думок. Вам варто кинути все і врешті-решт подивитися на себе в зеркало і зрозуміти, чого я хочу. Просто встаньте в повний рост і гляньте на себе, чого ви бажаєте от насправді. Чи просто це з минулого вас тяне, чогось ви не досягли, а можливо вам треба було просто це як допоміжний інструмент, але не більше. Ну, трохи розжовую багато, але справді варто подивитися на себе в зеркало для того, щоб зрозуміти, що ви бажаєте. Давайте ще. Ну, бачите, знову дзеркало. І просто відшелушити те, що вам взагалі, от реально вам просто не треба. Прийняти рішення і тоді прийняти рішення. Не забувайте, що це має відбуватися з якоюсь любов'ю, з радістю, можливо, з кимось треба порадитись, можливо, зайти в медитацію, можливо, вам треба звернутися до спеціаліста, можливо, пройти які курси. Як зміниться тоді ситуація, якщо ви чесно подивитесь на себе в зеркало? Ну, будь ласка, зразу йде ясність, зразу йде розуміння своїх дій, зразу йде ну, ясність і зразу йде дія. Да? Вже натягнута тетива і вже йде постріл. Вода. Вода – процес, який все ж таки знесе минуле, врешті-решт, да, вам допомагають вищі сили і говорять про те, що Не варто звертати уваги на те, як роблять ці, щось роблять другі. Вам варто занурити себе, тому що кожний особливий, кожний має свої барви, і саме ви маєте ці барви привнести до цього світу. Не сумувати за тим, що просто знесе ріка, яка буде говорити... Зараз, зараз. І вода, яка прийде і скаже, що все стабільно, що все відбувається так, як слід. Ні, не так, як слід. Тут треба все ж таки проявити ініціативу і допомогти тій воді знести все минуле, там, де ви маєте кучу ідей, але по факту ви їх не робите, там, де ви знущаєтесь над собою, да? А просто треба, ну, в принципі, я вже сказала, що треба. Ось. І не забувайте, будь ласка, що план реалізації себе, що цінність себе ще ніхто не відміняв. Насіння всходи, ну, така потужний розклад і потужна робота, яку ви маєте здійснити. Насіння всходи, те нове, що з'явиться в житті, і ви переможете ось цей місяць, який вас вганяв, але він просто робив чистку, чистку ваших думок, чистку ваших намірів, чистку ваших дій, і він перетворюється в мага. Коли я знаю, що хочу, коли я роблю, навіть якщо я не вмію, мене це не бентежить. І, ой, боже, яка прелість, яка краса. Подивіться, все закінчується врешті-решт сонечком. Тобто ви переходите абсолютно на новий період свого життя, там, де навіть ваші мрії, ваші уявлення, які були у вас стосовно певної справи, стосовно вашої реалізації, бо тут по-іншому ніяк, вони починають реалізовувати себе, вони починають здійснюватись, і трохи легше відноситися, будь ласка, до своїх планів, тому що вам треба в реальності, вам треба ну, збагатити саму себе, тим самим втративши частину, яка вже віджила. Ось таке стрітення, ось такий імболк для позиції номер 2. Пишіть коментарі, ставте вподобайку, а ми об'являємо хроніки Акаши закритими.